Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава». Ми у духмяній мрії. Ну і на літній терасі в нас сьогодні цікавий гість. Це Назар Сапета, герой України, друзі, ветеран російсько-української війни, учасник бойових дій і людина, яка набула інвалідність, на жаль, під час війни, тому що він втратив руку і ногу на протезах зараз, але не втратив дух і жагу до життя. Правильно, Назар?
Так, звісно.
Бажаю здоров'я тобі.
Бажаю.
Маю за честь, що ти завітав до нас на Добру каву, Назар. Я знаю, що ти брав участь у війні ще в АТО, так?
Так.
Розкажи, як почався твій військовий шлях?
Перший мій бойовий шлях почався ще в 2015 році. Ще я попав в правий сектор в ДУК ПС, 8-й батальйон Арата.
Угу. Угу.
Потім я, пробувши там деякий час, півроку, я повернувся додому. Мені було ще тоді на той час 19 років. Після цього я повернувся додому, трошки попрацював вдома на роботах і в 17-му році, в кінці 17-го ще підписав контракт.
Угу.
І від 17-го по 21 рік я служив в десантно-штурмових військах 80-й десантно-штурмовій бригаді.
Легендарна львівська, так?
Так.
Угу. Скажи, де тебе застала повномасштабна? Цей день, можеш пригадати?
Повномасштабна війна. Так, повномасштабна війна застала мене вдома, я був якраз вдома, побачивши наше, як до початку війни, як резервістів ще за тиждень попереджали, що будуть збори, вже щось знали в той час.
Угу. Тож вже щось готувалося, так?
Так, вже щось таке було.
Угу.
І в той час я був вдома, і от почалась війна, я зразу на воєнкомат і в частину.
Угу. Потім?
Потім частина направила на Миколаїв. Там ми на Миколаєві перший час були на цьому напрямку, потім це бої за Донецьку область, Луганську область.
І так далі.
Так.
Угу. А де ти саме отримав поранення? Коли це сталося, можеш пригадати, як це було?
Так, отримав я поранення в Кліщіївці у 23-му році, підірвавшись на міні.
Угу. Це коли було літом?
Це було 24 цього липня.
Влітку, так?
Так.
Угу. Це було внаслідок обстрілу чи як це?
Ні, ми штурмували противника в Кліщіївці на самому пункті.
Угу.
І там, зайшовши в воронку, там було мінно-вибуховий пристрій, і я підірвався.
І одразу що?
Ну, підлетів, впав, оцінив обставини, подивився, що немає ноги, вона в такому розірваному стані. Потім побачив, що руки нема.
То одночасно зразу, так?
Так, воно зразу такий направлений був взрив.
Угу.
Потім почав видиратися, виповзати з воронки, підбігли мої товариші, мене взяли попід руки і витягнули мене. Ми якраз були перед противником, ми його штурмували в Кліщівці.
Угу. Потім як? Тебе доправили до госпіталю, так?
Так, направили до госпіталя, тоді я дуже багато втратив крові. Там у нас круті медики, круті з 80-ки люди, які самі кращі друзі, які тебе витягнули з таких обставин, там, де інші би не прийшли. Тобто самі круті хлопці, які мене витягнули, я дуже їм вдячний, і самим крутим медикам 80-ї десантно-штурмової бригади.
Так, передаємо вітання, безумовно. Назар, скажи, тобто скільки ти пробув в госпіталі?
У госпіталі я пробув десь до 9 місяців, бо у мене було важкі поранення ще живота, осколочні, так.
Крім того, так? Угу.
І я був довгий час лежачий, бо був пошкоджений кишечник і внутрішні органи. І я дуже довго був лежачий, восстановлювався дуже довго.
Угу. А потім, коли ти вже почав програму реабілітації, як це відбувалося?
Я проходив реабілітацію Unbroken,
Угу.
також проходив реабілітацію Superhumans, завдякуючи, протезувався я первинно Unbroken, потім протезувався в Superhumans. Дуже вдячний ще проєкту «Пташки перемоги», які мене помогли мені, Ігору Долину, Олександру Тіщенку.
Так, безумовно.
Це дуже передаю вітання, дуже круті люди, які мені, як би сказати, в тяжкий час також помогли.
Передаємо вітання.
От так. І пройшовши реабілітацію, протезувався і зараз на ногах. Активно приймаю, беру участь у плаванні, змаганнях. Були такі ідеї навіть перетнути Босфор. І ще, надіюсь, є.
Так, я знаю, що ти активний ветеран. Скажи, будь ласка, як ти звикав? От поділись, будь ласка, досвідом з людьми, які будуть слухати, які, можливо, зараз тільки от з такими пораненнями приблизно і не можуть ніяк адаптуватися.
Ой, дуже важко. Це, знаєте, це через біль і страждання.
Чи є якась така порада, чи це індивідуально?
Це інколи треба просто перестати бути лінивим, підняти, як то кажуть, свою дупку і щось почати робити. Так само зайнятися собою, зайнятися спортом.
Праця над собою, так?
Та, дуже, дуже важка праця над собою. Це місяцями, це коли ти стоїш на ноги, понаново навчишся ходити, повністю все. То просто треба стиснути зуби і йти до поставлених своїх цілей.
Хто допомагав тобі?
Мене підтримувала дуже мати, бо я був з самого початку дуже в жахливому стані.
Рідні, батьки?
Знаєте, коли ти в розпачі дивишся і оцінюєш себе в такий важкий час, тебе дуже сильна підтримка була від мати, бо вона мене надихала, щоб жити далі. Бо були такі часи, що руки просто опускалися, але ти знаходиш сили, ставиш нові цілі, нове прагнення до життя, якісь нові, нові поставлені цілі в житті, і ти рухаєшся далі.
Як зараз твоє життя змінилося? Ти активно займаєшся спортом, так?
Так, плаваю, нормально ходжу, все чудово у мене.
Угу. Береш участь у змаганнях різних, так?
Та брав Unbroken Games у змаганнях, зайняв серед аматорів друге місце, пробую себе в плаванні. Мені подобається плавати, я активно цим займаюся і хотів би даже якісь для себе якісь такі, як то, ставити рекорди, щось випробовувати себе в чомусь новому.
Угу. Скажи, будь ласка, от і спорт реально допомагає, правда, відновлюватися?
Та спорт це такий, це ти маєш чим себе зайняти і мотивуєш себе, щоб ставати щодня чим краще.
І цього року ми знаємо, що ти отримав звання Героя України.
Так.
Як це сталося? Можеш розповісти?
Присвоїли ще звання 24 лютого, якщо не помиляюсь, ще зимою.
Угу.
А церемонія відбувалася в Києві під час Дня Незалежності. Вручав президент нагороду.
Що він тобі щось сказав особисто?
Та говорив передати хлопцям привіт і наснаги до життя.
Угу. От бачите, друзі, Герой України, друзі, який не здається, і йде вперед, і правильно. Назар, змотивуй ще, будь ласка, людей, які ветеранів, які от будуть точно дивитися це інтерв'ю, бо ми вже заанонсували його. Що б ти побажав?
Хотів побажати хлопцям вставати на ноги, не лінуватися, зібрати всю силу в кулак і рухатись, ставити собі нові цілі і рухатись вперед. Щоб якась причина чи інвалідність не ставала вам на якогось його, ви можете все, тільки треба в це повірити і цього прагнути і хотіти.
І все у вас вийде. Беріть приклад. Назар Сапета, друзі, Герой України, ветеран, був з нами сьогодні на Добрій каві. Друзі, приходьте і ви, почуємось, побачимось.